Відомий французький просвітник Дені Дідро у тисяча сімсот шістдесятих роках перебував у скрутному матеріальному становищі, жив у надзвичайній бідності. Його витрати часто перевищували заробітки. В цей складний для філософа час його донька Марі Анжеліка збиралась заміж, а грошей на організацію весілля і на придане не було. Катерина Друга, яка захоплювалася ідеями просвітництва, дізнавшись про фінансові проблеми Дені Дідро через своїх агентів у Парижі, запропонувала викупити його бібліотеку. Вона не лише заплатила щедру суму п'ятнадцять тисяч ліврів, але й дозволила Дідро зберігати бібліотеку до кінця його життя, а також призначила йому щорічну платню як бібліотекарю у розмірі однієї тисячі ліврів. Ці кошти допомогли письменнику вирішити фінансові питання і організувати весілля доньки. На радощах Дідро купив собі новий розкішний халат і, вдягнувши його, раптом помітив, що його помешкання на фоні нового халату виглядає жалюгідним. Житло зі старими меблями почало здаватися йому невідповідним до елегантного аристократичного халату. Саме це усвідомлення спонукало його купити нові розкішні меблі, потім купити нові килими, нове дзеркало, нову книжкову шафу, новий золотий годинник та інші речі, щоб усе у будинку відповідало новому халату. У результаті він витратив усі гроші і став ще біднішим, ніж був. Через певний час Дені Дідро відчув, що втратив затишок і комфорт, який мав раніше. З приводу цієї ситуації він згодом написав есе «Жалі з приводу мого старого халата». Цей феномен психологи пізніше назвали ефектом Дідро, коли придбання однієї нової речі спонукає людину купувати інші речі, щоб підтримувати відчуття відповідності. До прикладу, купівля дизайнерської сумки може підштовхнути до придбання одягу чи взуття того ж бренду. Новий смартфон може підштовхнути до купівлі нового чохла, навушників чи навіть нового ноутбука.
Придбаний новий телевізор може спонукати купити нову звукову систему чи оновити меблі у вітальні, або придбання нового дивану може змусити зробити дорогий сучасний ремонт. Як же ж уникнути ефекту Дідро? Перед купівлею запитайте себе, чи дійсно річ потрібна і чи не потягне вона за собою ланцюжок інших витрат. Купуйте речі, які відповідають вашим реальним потребам, а не іміджу. Дайте собі час подумати, щоб уникнути імпульсивних рішень. Зробіть паузу. До речі, Дені Дідро дуже жалкував про втрату простоти у своєму помешканні, адже іноді старі речі мають свою унікальну цінність. Ефект Дідро, на жаль, актуальний і сьогодні, особливо в епоху масового споживацтва та реклами, яка підштовхує до постійного оновлення речей. Нові покупки часто викликають тимчасове задоволення і можуть призводити до фінансового краху. Дія розкоші згубна для тих, хто до неї пристрастився.